Так, треш-контент. Думала сьогодні нічого не знімати. Ні, я думала, звісно, я все понимаю. Гац, ти можеш поїсти теж. Гац думає, я манав. Ну і що це? Що це за йоб твою мать? Ти маєш трошки давати другому. Я в шоці. Ти не один, ти не один, ти не один. Ти не один, надо, надо ділитися. Я в шоці. Щас мені напишуть, дайте їм дві миски, не дам. От так. Получив? Гац. На, кс-кс-кс-кс-кс. Давай. Ну все, все, Курочкін. Ти Курочкін? Да всім хватить, всім. Коротше. Учіться ділиться. Понятно? Скільки можна їсти? Угу. Цілий день малий це їсть. Цілий божий день. Голодняк. Ага. Хто хазяїн в хаті? Це не Гац і Поц, це цар і князь. Так, всім привіт! Сьогодні очередна розпаковка. Перше, що я замовила, це своєму пуделю, якому буде в грудні десять років, вітаміни, шкіра та шерсть. Тому що в нього стала шерсть якась повільного росту, дуже рідка, не густа, і я вирішила спробувати вітаміни, шкіра та шерсть. Ось такий брід, біотин, скін, код. шістдесят штук – це одна таблетка на добу на два місяці. Пудель в мене не важить десять кілограм, тобто на два місяці тут є. Такі от. Їх дуже сильно хвалили, ну подивимося. Коштують шістсот з копійками, напевно. Далі посилка Тему.
Що ви тут чекаєте? Що ви тут чекаєте? Сидять і там під, піді мною. Іди сюди. Сидять, коротше, і спостерігають, що я тут таке роблю. Все, біжіть. Вас все одно не видно. Але це цікаво. Мікрофон світить, не знаю, чи запише мікрофон. А тут котяча іграшка. Тут така котяча іграшка. Її треба ще скласти. Більш нічого нема, напевно. Так. Перше замовлення Тему. Це така рубашка. До речі, п'ять зірок були відгуки, і вона себе оправдує. Ну, так, як з появою котиків у мене рекомендації на Тему з котиками. Такий от зад, такий от перед. І ви знаєте, я рекомендую. Дуже класно, дуже прикольна, легенька, шовкова, колір приємний. Ну, я задоволена. Перша посилка на ура. Ні. Друга посилка також котики. От що значить котики появились. Так. Я теж задоволена. Дивіться, яка футболка. Якість прикольна. Спереді і ззаді однаковий типу принт. А малому заказала схожу чашку. Ну, потім покажу. З такими котиками. Ну, коротше, я задоволена. Одяг останнім часом приходить хороший. Так. Це я замовила гірлянди. Ой-ой-ой. Я сьогодні замітав. Походу, щось розбилося. Ну, звісно. Не розбилося, але відкрутилося. А, це треба якось сюди за- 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 засипати. Ну, трошки. Жах. Зараз спробуємо закрутити.
Ну, коротше, ось такі от гірлянди. Дивіться. За сто сімдесят дев'ять, по-моєму, гривнів. Одна була розкручена, але вона була, ну, не побита. Просто висипався порошочок цей. Коротше, коли включу туди на стінку, коли відео знімаю, щоб в мене горіло. Сюди треба батарейки. Прикольно. А батарейки в мене немає. Треба батарейки. А через розетку, напевно, вони не йдуть. Ну, коротше, мені подобається, будемо бачити по ділу, що. Що в коробці? Що це? А, годинник. Це якісь наліпки, не знаю. Годинник. Тут теж на батарейку. Ось такий от на батарейку годинник. Ну, прикольний, але триста з копійками він коштує. Мені здається, там буде дуже гарно. Там десь. Або біля Лінди. Так. З годинкою розберемося. Головне не впасти. А що це за наліпки, не розумію. Коротше, цим товаром я повністю задоволена. Гац! Кс-кс-кс. А як це? Коротше, не знаю, якась наліпка. Ідемо далі. Ой. З появою котенят, звісно, у нас з'явилися витрати. Це корм котячий. Взяла їм жозеру з лососем. Олійка лосось там входить. Для кошенят. Ну, це п'ятсот з копійками з доставкою. Ось такі. З доставкою п'ятсот з копійками. п'ятсот десять. Ну і, звісно, пуделю. Тому, щоб ви розуміли, коли заводите тварин, це витрати, витрати, витрати. Вітаміни, їжа. Крім цього, я ще купила сердечки курячі сьогодні. Це як розпакувати? Розпаковки ненавиджу.
Взагалі не розумію. Сухого корму у подарунок. А, це по акції. Royal Canin. Так. Ось все. Royal Canin пудель. Royal Canin пудель. Ось такі два пакунки. Так, якось так. Стосовно іграшки. Зараз розберемося, як тут розліпляємо два шарики. Так, а це як? Ой. Так. Ну, за сто гривень, знаєте, непогано. За сто з копійками. Така приємна на дотик. Вони захочуть її шкребти. Зараз будемо знімати. Так! Лишіть шарики в покої. Так. Головне, що мікрофон дописав до кінця. Ну, я, звісно, повирізаю тут. Туди запускаються шарики. Ось така ось коробочка. Бачите? Зараз будемо дивитися, як вони будуть гратися. Така ось. За сто з копійками воно таке м'ягеньке. Зараз. А ну, давай. На, гац. На. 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 Давай, давай, давай. Інтересуй на. Заінтересувались, коротше. Ага, а що там є? А що там є? Коротше, це вже друга іграшка з Тему. Перша іграшка та пірамідка в нас. Теж з шариками.
Якось так. Ну, зараз на мікрофончик. А, вони ще там в дирку лапки свої пхають і один одного один одного достають. Там два шарика. Там два шарика. Коротше, якось так, все. Ну, ось так виглядає гра в м'ячик. Гац, ти вже другий раз перевернув. Наші корма котячі і собачі. Бардак, який треба тепер прибрати. Той корм теж непоганий, клуб чотири лапи для кошенят. Він непоганий, але вирішила взяти Жозеру, тому що знаю, що Жозера непогана. Оба. Оба. Давай. Витягуй шарики, як ти вмієш. Наблюдає. Ух, йому зайшла ігрушка. Вперше замуркав, блін. Втомився. Ну, все, все, проти шерсті ні. Малюк. Там нема сіськи. Ми вже говорили про це, помниш? Ти помниш?